Ах, Одесса! Ах, Одесса! Скажите, как вам Одесса?
Заебись!
Заебись!
Громадяни, які зустрічають або проводжають, повинні дотримуватись правил санітарно-гігієнічної, санітарно-протиепідемічної та пожежної безпеки. На платформах та приміщеннях вокзалу забороняється сидіння з залом очікування.
Па-пам-пам-пам-пам-пам. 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 Па-пам-пам-пам-пам. Що таке дуже круто? Дуже круто — це коли ти в Одесі пі- попав під дощару, повністю вимок, але в тебе є в'єтнамки. Ти береш в'єтнамки. Де вони? Знімаєш мокре взуття і вдягаєш в'єтнамки. І сідаєш в потяг, бо ще треба йти по перону. Здравствуй, Київ! Плащі, тапки. А в нас все мокре. Хорошо отдохнули девчонки.